Привіт! Ви на каналі Дика природа. Сьогоднішня наша розповідь про тварин, які з'явилися на землі ще в епоху динозаврів і вижили там, де інші види зникли назавжди. Їхня витривалість, сила та бездоганні мисливські навички зробили їх одними з найнебезпечніших хижаків на планеті. Так, це крокодили, майстри маскування та терплячі мисливці. Вони можуть залишатися нерухомими годинами, чекаючи на здобич, і блискавично атакувати в потрібний момент. Залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. Крокодилові – родина ряду крокодилоподібні. Це дуже стара за походженням група, зовнішність цих тварин мало змінилася з часів динозаврів. Крокодили – це одні з небагатьох представників підкласу архозаврів, які вижили, а їхні найближчі родичі – це птахи, які також є нащадками або родичами архозаврів. Вони є великими водними плазунами і мешкають у тропічних районах Африки, Азії, Америки і Австралії. Крокодили здебільшого селяться в прісноводному середовищі – у річках, озерах, болотах та іноді в слабосолоній воді. Деякі види часто живуть у напівсолоній воді біля морського берега та інколи випливають до моря. На сьогодні існує тринадцять сучасних видів крокодилів, які відрізняються розмірами, середовищем існування та способом полювання. Найвідомішими з них є морський крокодил – найбільший хижак серед рептилій. Дорослі самці можуть досягати семи метрів завдовжки і важити понад тисячу кілограм. Живе в Індійському та Тихому океанах. Зустрічається в Австралії, Південно-Східній Азії та на узбережжі Індії. Може долати величезні відстані в океані, подорожуючи між островами. Дуже агресивний і є небезпечним для людини. Нільський крокодил – один із найвідоміших і найнебезпечніших крокодилів. Щороку в Африці нільські крокодили нападають на сотні людей. Досягає п'яти-шести метрів у довжину, важить близько п'ятсот-сімсот кілограм. Населяє прісноводні водойми Африки – річки, озера, болота. Полює на різноманітну здобич, включаючи антилоп, зебр і навіть великих хижаків, як от левів. Американський крокодил, на відміну від нільського та морського крокодилів, менш агресивний і рідко нападає на людей. Виростає до чотирьох-п'яти метрів, але зазвичай менший за своїх африканських та азійських родичів. Живе в Центральній і Південній Америці, включаючи узбережжя Флориди та Карибських островів. Орінокський крокодил – один із найрідкісніших і найбільш зникаючих видів. Виростає до п'яти метрів у довжину. Мешкає в річці Оріноко, Венесуела, Колумбія. Філіппінський крокодил – малий вид, довжина якого не перевищує трьох метрів. Водиться тільки на Філіппінах, але його популяція критично мала.
Кубинський крокодил – один із найагресивніших видів, хоч і має порівняно невеликі розміри – до трьох з половиною метри. Має унікальні довгі кінцівки, завдяки яким швидко рухається навіть на суші. Живе тільки в болотах Куби, перебуває під загрозою зникнення. Гаріал відрізняється довгою вузькою мордою, пристосованою для ловлі риби. Виростає до п'яти-шести метрів, але має слабкі щелепи, тому не становить загрози для великих тварин або людей. Живе в річках Індії, Непалу та Бангладешу. Крокодили мають потужне, витягнуте тіло, яке ідеально пристосоване для життя у воді. Їхня шкіра груба, вкрита міцними лусками та щитками, що захищають від пошкоджень. У крові крокодилів є ефективні антибіотики, що запобігають інфікуванню при пошкодженнях або від брудної води. Забарвлення зазвичай темно-зелене, буре або сіре, що допомагає їм маскуватися серед рослин і у воді. Крокодили – холоднокровні тварини, тобто температура їх тіла повністю залежить від температури навколишнього середовища. Саме тому рептилії люблять теплий клімат, а надто низькі – нижче двадцяти градусів по Цельсію, і занадто високі – тридцять вісім градусів, температури для них смертельні. В таких умовах крокодил просто не виживе. Перегрівшись на сонці, ці тварини лежать, відкривши пащу, надлишки тепла виходять разом з диханням. Голова у крокодилів велика, з видовженою мордою. У крокодилів є цікавий рефлекс. При попаданні чого завгодно, хоча б краплі води, на язик крокодила, він негайно закриває пащу. У роті розташовано десятки гострих зубів, які регулярно змінюються протягом життя. Цікаво, що зуби у крокодилів порожнисті, порожні всередині, а нові зуби ростуть всередині старих. Крокодили не вміють висовувати язик назовні, оскільки він практично нерухомий відносно їх нижньої щелепи. На щелепах крокодилів розташовані чутливі рецептори, що допомагають їм точно визначати місце перебування жертви навіть у каламутній і непрозорій воді. Щелепи рептилії надзвичайно сильні. Коли крокодил хапає здобич, вирватися практично неможливо. Крокодил не вміє жувати, його щелепи просто не призначені для цього. Крокодили розривають своїх жертв на частини, а потім ковтають отримані шматки. У них навіть є особливий зуб, призначений для розчленування здобичі. Очі, вуха і ніздрі розташовані у верхній частині голови, що дозволяє їм залишатися майже непомітними, коли вони причаїлися у воді. Завдяки прозорим повікам, що прикривають очні яблука, крокодили бачать під водою.
Хвіст у крокодилів довгий і дуже м'язистий. Він допомагає їм швидко рухатися у воді, а на суші використовується як зброя. Лапи відносно короткі, але сильні, задні – з перетинками для плавання, передні – для опори на суші. Завдяки такій будові крокодили можуть бути надзвичайно небезпечними як у воді, так і на березі. Під час плавання вони можуть розвивати швидкість до сорока кілометрів на годину. На суші також можуть бути швидкими, щоправда, довго бігти вони не зможуть. Проте на коротких дистанціях врятуватися потенційній жертві навряд чи вдасться. Велику частину часу крокодили проводять у воді, періодично вибираючись на сушу, щоб погрітися на сонці. Полюють переважно вночі. Крокодили запам'ятовують місце, куди тварини приходять на водопій, а потім приводять у виконання свій підступний план. В роті вони носять воду і поливають місце водопою, щоб воно стало слизьким. І коли тварина прийшла попити води, вона сковзить і потрапляє до пащі хитрого хижака. Розмножуються крокодили переважно під час сезону дощів, і в цей період їх агресивність виростає в рази. Самці приваблюють самок звуками, бульканням у воді та демонстрацією сили. Самка будує гніздо біля води та закопує в нього яйця – двадцять-дев'яносто штук. Незважаючи на вражаючі розміри крокодилів, їх яйця невеликі, не більші, ніж гусячі. Температура гнізда впливає на стать малюків. У теплій – більше самців, у прохолодній – більше самок. Інкубація триває два-три місяці. Коли малюки пищать, мати допомагає їм вибратися та переносить у воду. Вони самостійні, але деякий час знаходяться під опікою мами. Представники родини крокодилових здебільшого харчуються хребетними тваринами – рибами, плазунами та ссавцями, іноді безхребетними – молюсками і ракоподібними, залежно від виду. Вони запросто можуть пообідати яйцями або дитинчатами інших крокодилів. Також серед крокодилів бувають канібали, деякі їх види абсолютно не проти перекусити своїми родичами, особливо якщо поруч немає доступної здобичі. За один раз крокодил вагою в півтонни здатний поглинути до ста кілограмів їжі. У мускулистому шлунку крокодила є гастроліти – особливі камені, що сприяють перемелюванню їжі і надають довгому тілу рівновагу при плаванні. Крокодили – довгожителі, вони можуть дожити і до ста років. Сприяє цьому і те, що у тварин немає природних ворогів в природі. Ще однією особливістю крокодилів є те, що вони ростуть протягом всього життя.
Крокодили – це живі свідки історії нашої планети та володарі води. Їхня історія – це історія виживання і пристосування, що дозволила їм залишити слід на землі, який не зітреться ще багато років. Крокодили продовжують правити водами, залишаючи після себе безліч таємниць та вражень. Дякуємо, що подорожували у світ крокодилів разом із нами. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб дізнатися більше про дивовижний світ дикої природи. До зустрічі у наступному відео!